Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про один з найкращих сучкорізів з ковадлцем, сучкоріз від компанії Felco під номером двісті тридцять один. Цей сучкоріз належить до сучкорізів з ковадлцем, як я вже зазначив. Це означає, що знизу є опорна губа, до якої двосторонньо заточене лезо здійснює обрізку до опора. Лезо має спуски як з одного, так і з другого боку, і заточене так само симетрично. Контрлезо або опорна губа виконане з кованого алюмінію за фірмовою технологією від Felco. Воно є надзвичайно легке і разом з тим надзвичайно міцне. Тобто це той елемент, який по великому рахунку особливо ніколи не зношується. Як бачимо, на контрлезі є спеціальні такі приямки. Це виконано для того, щоб полегшити на якісь грами, але все одно зменшити вагу цього сучкорізу, тобто зробити його більш легким. Точно так само ми бачимо і на лезі, вифрезерована частина тут, вифрезерована частина тут. І з цього боку так само це все присвячено тому, щоб зробити сучкоріз якомога легшим. Цей сучкоріз цікавий в першу чергу тим, що він містить в собі механізм мультиплікації, тобто полегшення зусилля під час закриття цього сучкорізу. Розрахований він для обрізки гілок до п'ятдесяти міліметрів, і в реальності він без особливих проблем п'ятдесят міліметрів обрізає. Тобто таким сучкорізом найпростіше і найлегше обрізати гілку товщиною там, п'ятдесят міліметрів порівняно з усіма іншими сучкорізами від інших виробників, навіть з суттєво більшими ручками. Тобто цей сучкоріз в даному випадку вісімдесят сантиметрів завдовжки. Якщо взяти конкурентів, то навіть з метровими ручками обрізати гілку буде важче, ніж отаким сучкорізом з оцим механізмом мультиплікації. Цей механізм дозволяє обрізати гілку відсотків на тридцять легше, з меншим зусиллям, ніж без нього. Як ми бачимо, лезо є суцільне з руків'ям, і передача зусилля з нижнього руків'я на лезо відбувається напряму. А ось передача зусилля з верхнього руків'я на контрлезо відбувається не напряму, а через шарнірний механізм і підшипники, які ходять в цьому шарнірному механізмі. При відкритті контрлезо зміщується вперед, а руків'я назад, а при закритті вони суміщаються один з одним. Ніби невеличке зміщення одної осі відносно другої, але це зміщення дозволяє цьому сучкорізу суттєво легше різати гілки і набагато менше зусиль прикладати на руків'ї, ніж сучкорізами за класичною технологією, де є просто один осьовий гвинт. Проточки на лезі цього сучкорізу мають дві функції. З одного боку, завдяки цьому лезо стає трошки легшим, Е, І варто зазначити, що цей сучкоріз важить тисячу двісті грам, тобто при тому, що він дозволяє обрізати великого діаметру гілки, він довжиною вісімдесят сантиметрів, він важить всього тисячу двісті грам. А друга функція цієї проточки в тому полягає, що коли лезо входить в гілку, гілка створює великий супротив входженню леза всередину. Відповідно, за рахунок цього поглиблення площина дотику леза з гілкою під час обрізки зменшується, і таке лезо входить в гілку значно легше. Руків'я цього сучкорізу виконані з алюмінієвої трубки досить великого розміру. Закінчення трубки – це отакі пластикові чохли, які наклеєні на трубку. Виконані вони з спіненого пластику, який дуже приємний, комфортний на дотик, тобто він є теплий. З іншого боку, він дає відчуття бархатності, тобто він є шершавий і дуже приємний, і цупкий, не вислизає, і досить комфортно утримується в руці. Вузол примикання алюмінієвої ручки до металевої частини сучкорізу, він виконаний наступним чином, що в місці, де передається зусилля, тобто з одного боку ребра і з другого боку ребра, передача зусилля відбувається напряму від металу, з металу ручки в метал леза, а пластикова втулка, оця от, яка стоїть зверху тут, вона е, ущільнює ручку тільки з торців, тобто з одного і з боку, з другого боку. То вона е, навантаження під час роботи е, сучкорізу не несе. Оскільки цей сучкоріз належить до професійних сучкорізів, будь-який елемент цього сучкорізу може бути замінений. Тобто це є абсолютно повністю професійний інструмент, відповідно до останньої болтика, гайки, гвинтика можна без проблем поміняти. Тобто вони є в наявності і при потребі це елементарно все міняється. Придбати сучкоріз двісті тридцять один, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!